Оу.
Е, Доброго дня. Е, Я по оголошенню телефоную. Е, Є зброя, продаєте, так?
Та, та, зброя є. Я чекаю, якщо що, біля мерії Дніпра.
Я зрозумів, я зрозумів. Добре, зараз тоді буду. Очікуйте. Зараз. Е, Доброго дня, то я по оголошенню. Е, Продаєте зброю, так, е, яка у вас є?
Добрий день. Дивіться, М чотири. Це автоматична зброя, якщо хочете, можу продати.
А я би дві, дві би купив би вас. Скільки то я вам маю дати, скажіть, будь ласка.
Ну, добре. Дивіться, ну якщо дві, а, то буду коштувати десь тисяч сорок. Підходить?
Так, так, все, я, я готовий.
Бачу. Дістав зброю за плеча, передав людині напроти.
Так, є.
Предохранитель.
Так, пане громадянине, ви затримані за незаконний обіг зброї, продаж, зберігання і розповсюдження. Ви будете доставлені в поліцію і буде проведено <clears throat> з вами роботу. Е, Так, е, адвокат потрібен, зачитую ваші права. Значить, ви маєте право зберігати мовчання, ви маєте все, що ви скажете, може бути використано проти вас в суді, ви маєте право на адвоката, на один телефонний дзвінок. Якщо у вас є свій адвокат, ви можете скористатися ним, якщо нема, буде надано державний. Вам потрібен адвокат?
Та ні, адвоката не потрібно.
Я зрозумів. Добре, тоді, пане Маль... е, Смоук, е, будь ласка, давайте його на Н П У до вияснення всіх обставин.
Так точно. Буду далеко за собою.
Алло?
Добрий день. Е, Я по оголошенню. А ви скажіть, будь ласка, ви ще там знаходитесь, продаєте зброю, так?
Да, да, я ще продаю, ще тут стою.
Окей, добре, зараз під'їду, зачекайте.
Добре, давай.
Е, Доброго дня, то ви оголошення подавали, так?
Да, да, я подавав.
А скажіть, будь ласка, е, скажіть, будь ласка, яка ціна у вас на зброю, що у вас є?
У мене є М чотири по двадцять тисяч.
Е, Я би купив би дві, якщо можна. Е, Скажіть, будь ласка, свій рахунок.
Е, м, купити хочете, да?
Так, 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 дві, дві купив би.
Номер карти двадцять три. Я вам зброю передам в багажнику.
Так, добре, зараз.
Дістав зброю з багажника, після чого передав людині навпроти.
Так, зараз. А що, а що ще у вас там? Ой, що у вас там ще є зараз? Чекайте.
Мой, мой.
Дістав порохобору, перепродав.
Стосовно людині, так, взяв кайданки, почав закликати людину навпроти.
Ой, ой, ой. Подстава!
Е, Значить, пане громадянин, ви затримані по статті за незаконний обіг зброї, продаж, розповсюдження, перевезення.
Беги, беги!
Ви, ви потребую, зачитую вам ваші права, ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може бути використано проти вас в суді, ви маєте право на один телефонний дзвінок, ви маєте право на адвоката державного, якщо у вас нема свого, вам, вам потрібен адвокат?
Не, не, ничего не надо.
Я зрозумів. Тоді ви будете відвезені в поліцію міста Дніпра до вияснення всіх обставин і до досудового слідства.
Меня повязали.
Значить, е, будь ласка,
Только закройте, пожалуйста, багажник.
е, будь ласка, від, відвозьте громадянина.
О.
Так, точно. Так, взяв за руку.
Окей. Е, Добрий день, а я по оголошенню.
Алло, да.
Ви продаєте ще зброю, так?
Так, звісно.
Е, Добре, то я зараз під'їду, очікую. Е, Доброго дня, е, я по оголошенню.
Доброго дня, доброго.
Е, Скажіть, по, по, що по чому, що у вас є?
Ну, есть М четыре, пять штук, по двадцать тысяч.
А, по, по, а, а дві, дві можна купити у вас? А скажіть номер рахунку свого, я вам передам гроші, перекину.
Так, так, так. шесть, семь, шесть, семь, девять, два, девять. шесть, семь, шесть, семь, девять, два, девять.
Да, продаєш зброю?
Так, я є, добре. Е, я очікую. Відійдіть, будь ласка, не заважайте.
Так я зброю купити хочу.
Уйди!
Та я хочу зброю купити.
Що ти целиш? Ти що, конь, їбать?
Тікаємо, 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 мусора!
Дістав зараз кобури, перезарядив.
Громадянин, ви затримані по статті двісті шістдесят третій, а саме незаконне поводження зі зброєю, збут, розповсюдження, перевезення. Вам е, зачитую ваші права, ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може бути використано проти вас в суді, ви маєте право на один телефонний дзвінок, на безкоштовного адвоката або на свого, якщо у вас немає свого, вам буде наданий безкоштовний державний. Вам потрібен адвокат?
Мне не нужен никакой адвокат.
М, Я зрозумів. Е, Ви згідні з обвинуваченням, тоді, е, пане Дамір, будь ласка, відвозьте його в ен пе у і поки що затримуємо його і будемо проводити слідство.